Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Задачі, що будуть представлені в цьому уроці, зводяться до знаходження найбільшого чи найменшого значень функції на проміжку. Але в умові функція задана не буде. Потрібно буде скласти її зі словесного опису задачі. Тож перейдімо до першої задачі. Подайте число вісім як суму двох таких невід'ємних чисел, щоб добуток одного із цих чисел і куба другого числа був найбільшим. Проаналізуємо умову задачі. Число вісім маємо подати як суму двох невід'ємних чисел. Нехай вісім дорівнює y плюс х, де числа x та y більше або дорівнюють нулю. Наступна умова – це добуток одного із цих чисел і куба другого числа має бути найбільшим. Отже, число y помножити на х у кубі має бути найбільшим. З першого рівняння можемо виразити змінну y і записати, що y дорівнює вісім мінус х. Тоді можемо записати функцію добутку, яку задано в умові. F від x дорівнює вісім мінус х помножити на х куб. F від x дорівнює вісім ікс куб мінус х у четвертому степені. Тепер переформулюємо умову задачі. Потрібно знайти найбільше значення функції f від x на відрізку від нуля до восьми. Розв'яжімо цю задачу. Похідна функції f від x, f' від x дорівнює двадцять чотири ікс квадрат мінус чотири ікс куб. Прирівняємо похідну до нуля. двадцять чотири ікс квадрат мінус чотири ікс куб дорівнює нулю. чотири ікс квадрат помножити на вираз шість мінус х дорівнює нулю. Х дорівнює шість, х дорівнює нулю. Точка х дорівнює шість екстремум відповідної функції. Підставимо значення екстремума та граничних точок до нашої функції. F від шести дорівнює вісім мінус шість помножити на шість у кубі дорівнює чотириста тридцять два. F від нуля дорівнює вісім мінус нуль помножити на нуль у кубі дорівнює нуль. F від восьми дорівнює вісім мінус вісім помножити на вісім у кубі дорівнює нулю.
Отже, найбільше значення функції досягається за умови х дорівнює шість. Відповідь до умови задачі. Число вісім можна подати як доданки два та шість, і серед усіх інших представлень числа вісім через два невід'ємні доданки добуток першого числа, тобто числа два, та куба другого числа, тобто шість, буде найбільшим. Розв'яжімо ще одну задачу, спосіб розв'язання якої аналогічний до попередньої задачі. Подайте число вісімнадцять як суму трьох невід'ємних чисел так, щоб два з них відносились як вісім до трьох, а сума кубів цих трьох чисел була найменшою. Почнімо розв'язання. Представляємо число вісімнадцять як суму чисел x, y та z. Нехай числа y і z відносяться як вісім до трьох. Тоді можна записати, що число y дорівнює вісім ка, а число z дорівнює три ка. Виражаємо число x через k. вісімнадцять дорівнює x додати вісім ка додати три ка. Х дорівнює вісімнадцять мінус одинадцять ка. Тепер записуємо функцію від змінної k, яка задана словесно в другій частині умови задачі, як суму кубів цих трьох чисел. F від k дорівнює вісімнадцять мінус одинадцять ка в кубі, додати вісім ка в кубі, додати три ка в кубі. До речі, а чи є якісь обмеження на k? Так, адже числа вісімнадцять мінус одинадцять ка, вісім ка та три ка мають бути невід'ємними, тобто більшими або дорівнювати нулю, та меншими або дорівнювати вісімнадцяти. Отже, k розташоване в межах від нуля до вісімнадцяти восьмих або ж дев'яти четвертих. Сформулюємо умову нової задачі, розв'язання якої дасть відповідь на питання попередньої задачі. Знайдіть найменше значення функції f від k дорівнює вісімнадцять мінус одинадцять ка в кубі, додати вісім ка в кубі, додати три ка в кубі на відрізку від нуля до дев'яти четвертих. Знайдімо похідну функції. F' від k дорівнює мінус тридцять три помножити на вісімнадцять мінус одинадцять ка в квадраті, додати тисячу п'ятсот тридцять шість ка квадрат, додати вісімдесят один ка квадрат. Мінус тридцять три помножити на вісімнадцять мінус одинадцять ка квадрат, додати тисячу п'ятсот тридцять шість ка квадрат, додати вісімдесят один ка квадрат дорівнює нулю.
Поділімо обидві частини рівняння на три. Отримаємо мінус одинадцять помножити на вісімнадцять мінус одинадцять ка квадрат, додати п'ятсот дванадцять ка квадрат, додати двадцять сім ка квадрат. Дорівнює нулю. п'ятсот тридцять дев'ять ка квадрат відняти одинадцять помножене на вісімнадцять мінус одинадцять ка квадрат дорівнює нулю. Поділімо обидві частини рівняння на одинадцять. сорок дев'ять ка квадрат відняти вісімнадцять мінус одинадцять ка квадрат дорівнює нулю. сорок дев'ять ка квадрат дорівнює вісімнадцять мінус одинадцять ка квадрат. Тоді вісімнадцять мінус одинадцять ка дорівнює сім ка або вісімнадцять мінус одинадцять ка дорівнює мінус сім ка. вісімнадцять ка дорівнює вісімнадцять, к дорівнює один. Або ж чотири ка дорівнює вісімнадцять, к дорівнює дев'ять других. К дорівнює дев'ять других не належить вказаному проміжку, а отже залишається к дорівнює один. За допомогою методу інтервалів визначмо, чи буде це точкою мінімуму. Так, точка К дорівнює один виявилася точкою мінімуму. А це означає, що ми отримали відповідь. У вас могло виникнути питання, чому ми не підставили граничні точки, щоб перевірити на наявність меншого значення? Насправді, мені і без підстановки відомо, що меншого значення ми не отримаємо, адже до точки один функція спадала. А це означає, що в точці нуль буде більше значення. Після точки один функція почала зростати. І в точці дев'ять четвертих, відповідно, значення буде більшим. Тому на заданому проміжку найменше значення досягається за k дорівнює один. А відповідь до задачі така. Число вісімнадцять можна подати як доданки сім, вісім і три, так, щоб це задовольнило умову задачі. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!